Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в АТБ і поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду! Знижка на олію Олейна, об'єм 3 літра, 250 гривень. Знижка залишається на олію від своєї лінії. Рафіновану, об'єм також 3 літра, 226,70. І знижка ще на олію «Щедрий дар» 255, об'єм також 3 літра. І на ось таку ще манюньку знижка залишається від своєї лінії 500 мл об'єм, 41 гривня 50 копійочок. І об'єм 725 мл, рафінована олія 64 гривні. Пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові, 500 грамів в упаковці 37,50. Пластівці вівсяні «Розумний вибір», 400 грамів в упаковці, так, 12,50. Знижка ще на ось такі пластівці вівсяні, в упаковці 500 грамів, 40 гривень. І знижка ще на ось такі пластівці вівсяні, сила Геркулеса, пакування 720 грамів, 46 гривень 40 копійок. Сіль кухонна день у день мелена, в упаковці 1 кг, невеличка знижка 12,90, 11% знижка. І ось така сіль морська від своєї лінії, харчова, 500 грамів в упаковці 15,90. І поглянемо з вами знижки на молочні продукти. Спочатку на молоко, сметанку і підемо з вами далі. Молоко яготинське для дітей. Пакування 950 грамів, 61 гривня. Молоко від своєї лінії 2,5%, 800 грамів, 40 гривень 40 копійок. Молоко просто наше 1%, 870 грамів, 42 гривні. Молоко від своєї лінії 2 кілограма, 3,2%, 104 гривні 40 копійок. Молоко довгого зберігання, ось воно від своєї лінії, 900 грамів, так, пакування, 42 гривні 90 копійок. Молоко яготинське, довгого зберігання 2,6%, 900 грамів пакування, 46 гривень 40 копійок. Ще знижка на молоко «Щоденний збір». Пакування 450 грамів, 22 гривні 20 копійок.
Сметана «Президент» 20%, 300 грамів пакування 49,50. Знижка на сметану «Молокія» 20%, 300 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. Сметана 15%, просто наше 44 гривні. Знижка ще на сметанку Мілкін 15%, 400 грамів пакування 31 гривня 70 копійок. І знижка на сметану «Злагода» 10% з пряженого молока 35 гривень. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем злаки 1% і полуничка банан. Ось 1% від своєї лінії, 400 грамів пакування, 20 гривень 50 копійок. І знижка ще на йогурт питний з наповнювачем персик маракуя від своєї лінії 1%, 900 грамів вже пакування, 41 гривня. Йогурт «Лактонія», персик і висівки злаки 290 грамів пакування 26,80. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, 300 грамів пакування 51 гривня 50 копійок. І сир кисломолочний нежирний 300 грамів пакування 50 гривень 50 копійок. І ось такий ще сир кисломолочний просто наше 5%, 65,60. Сир кисломолочний український 5%, 300 грамів упаковці 51 гривня 90 копійок. Подивимося з вами на консерви. Свинина у власному соку від своєї лінії 525 грамів пакування 88,70. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів також пакування 100 гривень 40 копійок. Знижка ще на м'ясо індички шинкове 340 грамів пакування 57,90. Яловичина, м'ясна харчова композиція. Ось 340 грамів 45,90. Каша пшенична зі свининою та овочами 46,50, 340 грамів. Каша перлова з овочами та свининою 340 грамів пакування 46,70. А це паштет шпротний сканді 160 грамів пакування 38,90. Непогана знижка на тунець у власному соку від своєї лінії 185 грамів пакування 40 гривень 50 копійок.
Кілька обсмажена у томатному соусі сканді 240 грамів, 61 гривня 50 копійок. Лящ обсмажений у томатному соусі 230 грамів пакування 46,80. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 500 грамів пакування 30 гривень 50 копійок. Ще знижка на ось такий майонез від розумного вибору 67%, 180 грамів пакування 15,90. І майонезний соус салатний «Гуляй поле» 550 грамів пакування 42 гривні. Майонез від своєї лінії 50%, смачний, 500 грамів пакування 40 гривень 40 копійок. Майонез від своєї лінії 67%, 500 грамів пакування 47,50. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів пакування 72 гривні 90 копійок. Пельмені Геркулес мотанка 600 грамів пакування 64 гривні 20 копійок. Пельмені курячі, розумний вибір 800 грамів пакування 77,90. А це вже пельмені для власників картки АТБ. Русь 880 грамів пакування 85,90 для власників картки АТБ. І пельмені фірмові з яловичиною та свининою. Пакування 850 грамів 189,90. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами 900 грамів пакування 55,90. А це вже варенички для власників картки АТБ. Мішутка з картоплею та в вершковому маслі 450 грамів пакування 41 гривня. А макаронні вироби від Делюкс. Спіральки, пір'я, витки, малесенька ось така вірмішелька, спагетті і ось такі бантики. 500 грамів пакування 40 гривень. А вже локшина від Делюкс, також 500 грамів пакування 48,90. Філе оселедця в олії Веладіс в склі, пакування 470 грамів 125,50. Паста від своєї лінії з креветками та копченою сьомгою 180 грамів в склі 38,90 в одну ціну. Крабові палички від своєї лінії 500 грамів пакування заморожені 68,90.
Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай чорний Мономах. Пелюстки квітів та ароматів тропічних фруктів 80 грамів в упаковці 64,60. Чай чорний в пакетиках Тіавей 100 пакетиків в упаковці 51 гривня. Чай Тіавей в пакетиках з ароматом бергамота 40 пакетиків 24 гривні 50 копійок. І чай чорний теж в пакетиках 14,30. Чай в пакетиках Батік чорний 25 пакетиків 44 гривні 40 копійок. Батік гранульований, заварний 110 грамів в упаковці 49,70. Заварний від Делюкс. Чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. 80 грамів пакування 48,90. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках від своєї лінії, зелений та чорний, асорті смаків, 25 пакетиків, 35 гривень. Чай каркаде квітковий, 80 грамів пакування, 32 гривні 20 копійок. Чай чорний заварний, розумний вибір, 180 грамів пакування, 45 гривень. Чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів в упаковці 45. Кава розчинна сублімована Карт Нуар 140 грамів пакування 250. Кава гранульована, розумний вибір 100 грамів в упаковці 99,90. Якобс Монарх, кава розчинна сублімована 120 грамів в упаковці 210,90. Чорна карта арабіка, мелена кава 230 грамів пакування 149,80. Кава зі Львова, ірландський крем. Мелена 225 грамів пакування 206,90. Мелена кава Форт 225 грамів пакування 146,90. Знижка на каву Далмаїр, мелену, смажену 500 грамів пакування 425. І знижка ще на каву мелену від Делюкс 100 грамів пакування 76,90. І знижка залишається на напій Галка ранок 100 грамів пакування 31 гривня 50 копійок. І подивимося з вами знижки на морозиво. Каштан в глазурі, пакування 75 грамів, 9,50 в одну ціну.
Знижка на заморожений лід, смак диня та лайм 85 грамів, 20 гривень 50 копійок. Лімо ескімо в шоколадній глазурі 90 грамів пакування 19,50. Морозиво ескімо смак кавун та полуничка в глазурі. Три ведмідя 70 грамів пакування 19,50. Ескімо заморожений лід, смак кавуна 55 грамів пакування 17,50. Пломбір безлактозний 70 грамів пакування 21 гривня 90 копійок. Морозиво донат, смак ванілька та полуничка 70 грамів пакування 18,90. Знижка ще на морозиво лімо, класичне біле 700 грамів пакування 78,90. І лімо шоколадне з наповнювачем згущеного молока 500 грамів пакування 59,90.